Сили у зими закінчуються, і погода буде по-справжньому весняною. У денні години плюсова температура прогнозується по всій країні, але місцями насолодитися теплом можуть завадити дощі, а подекуди все ще можливий мокрий сніг. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 27 лютого мокрий сніг з дощем очікується майже по всій Україні, а на півдні буде тільки дощ. Сухо буде лише у Сумській, Чернігівській, Київській, Житомирській, Рівненській області та на Волині. Там переважатиме хмарна з проясненнями погода. Що стосується температури повітря в цей день, то трішки похолодає. Так, прохолодніше всього буде в західних та північних областях. Там очікується до плюс 4 плюс 5 градусів тепла в денний час доби. Трішки тепліше буде в центрі країни, до плюс 7 градусів. На решті території країни повітря буде прогріватися до плюс 10 плюс 14 градусів тепла в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона місцями буде опускатися до мінус 3 градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно північно-східного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від плюс 1 до плюс 5, а вночі буде від мінус 1 до плюс 1 градусів тепла. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс 1 до плюс 4, вночі буде прохолодніше, від мінус 3 до плюс 1 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 4 до плюс 10, а вночі від 0 до плюс 4 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс 1 до плюс 7, а вночі від мінус 1 до плюс 4 градусів. У понеділок на півдні температура буде від плюс 7 до плюс 14 вдень і від плюс 3 до плюс 7 градусів тепла вночі. У Києві 27 лютого зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря буде від мінус 1 до плюс 1 градусів тепла. У Львові хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря становитиме від мінус 2 до плюс 1 градусів. У Харкові в понеділок весь день буде хмарним, вранці очікується дрібний дощ, після обіду дощ зі снігом, ближче до вечора дрібний сніг. Температура повітря очікується від 0 до плюс 2 градусів тепла. У Дніпрі протягом всього дня небо буде вкрите хмарами, вночі та вранці очікується дрібний дощ, ввечері він може розпочатися знову та буде йти сильніше. Температура в цей день буде від плюс 3 до плюс 6 градусів.
В Одесі 26 лютого хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря буде від плюс 6 до плюс 8 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!